Олександр Толоконніков на зв'язку, голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації. Олександре, вітаю.
Доброго ранку, Володимир.
Хотів почати з уточнення. шістнадцятого жовтня в середу, фактично зранку, була велика техногенна проблема, зникло електропостачання в значній частині Херсонщини. Зараз, станом на сьогодні, вже все відновлено?
Так, ще в той день е, відновили е, енергетики постачання з Миколаївської області, і там була аварія масштабна, і, звичайно, до нас е, електрика не доходила, та лінія була, е, ну, там на цій лінії була аварія. Зараз е, все добре, бувають тільки відключення внаслідок обстрілів, але це у нас тут уже на місці локально, і туди енергетики наші вже під'їжджають, ремонтують. Зараз в місті і області працюють більше ста п'ятдесяти енергетиків, п'ятдесят одиниць техніки, і оперативно виїжджають на аварії, якщо потрібно, та ладнають.
Угу. Бачу інформацію, що від сьогоднішнього дня у Херсонській області продовжують тривалість комендантської години. Скажіть, будь ласка, які це години тепер стосуватиметься і у зв'язку з чим такі зміни?
До двадцятої години тепер і пов'язано з тим, що безпекова ситуація, саме в більшості активність російських дронів, які в нічний час також працюють, а перш за все це дистанційне мінування, тому що в нічні години, в темні, дуже важко побачити е, міну, особливо міну пелюстку, коли вони кидають їх і на дорогу, і на е, землю, там, де є трава або е, листя, і тоді, звичайно, люди в темну годину можуть не побачити, тим, тим паче освітлення і світомаскування у нас по мінімуму, тому по темним вулицям особливо дуже небезпечно ходити, а звичайно, якщо люди починають підсвічувати собі фонариком, вони для росіян видають своє місце знаходження і можуть знову таки на них бути скиди або удари і, і іншим озброєнням.
Тобто від восьмої години вечора починається комендантська тепер у всій Херсонській області, так?
Так,
А зранку, коли вона закінчується?
о шостій.
О шостій. Е, зрозуміло. Хотів також поцікавитися, що відомо про події і ситуацію з нашими громадянами на окупованій частині Херсонщини. Звідти доноситься якась інформація?
Так, от це основна інформація про те, що зараз розповсюджують окупанти чутки по громадах, що з першого січня двадцять п'ятого року будуть застосовані санкції для людей, які не прийшли оновити дані в російські воєнкомати. Перш за перше таке Перша санкція за перший неприход буде п'ятдесят тисяч рублів, за другий сімдесят п'ять, за третій сто. Тобто ця поки інформація неофіційна, але вони вже розповсюджують, щоб люди готувались до цього. Окрім цього, окупанти продовжують збільшувати заборгованість працівникам соціальних служб, працівникам шкіл, гуманітарної сфери. Люди не отримують по три місяці вже заробітну платню. Звичайно, при таких умовах ніхто на них працювати і, і, не, і не працював, і зараз працювати не хоче. Ну, окрім все інше, як, як завжди, є дуже багато проблем з електропостачанням, водопостачанням. Вуголь вони обіцяють видавати соціально незахищеним верствам населення, але також, як в минулому році, люди дуже довго чекали, потім знов-таки йшли, рубали десь посадки, посадки для того, щоб пережити зиму.
Ну, а яка ситуація з підготовкою до опалювального сезону на контрольованій частині Херсонщини? Ви готові?
Так, сам Херсон вже готов майже на сто відсотків, тобто коли буде середньодобова температура нижче восьми градусів, протягом трьох днів будемо запускати теплопостачання по місту. Також у нас вже готові до запуску п'ять когенераційних установок, які будуть також допомагати підтримувати тепло в оселях херсонців. По іншим громадам, особливо в прибережній зоні, зараз або надають міжнародні організації, ми організували видачу паливної деревини або гроші на паливо для того, щоб пережити цю зиму.
Дякую, пане Олександре, що поділились інформацією. Олександр Толоконніков, голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації, був в ефірі, а тепер Харківщина.